Мілана і Сергій живуть у різних куточках України. Їй рік і три місяці, він на півроку молодший. Дівчинка на Вінниччині, хлопчик в Чернігові. Татусі обох дітей загинули на війні, виховують малечу матері.
Це наша Мілашка. Вона так і батька не побачила. Народилась двадцять шостого лютого в три двадцять. Сергій загинув таке самий час. Мені врачі кажуть, так схоже на вашого чоловіка.
Сергія Христина назвала на честь батька, бо, каже, як дві краплі, схожий на тата.
Сергій Сергійович в основному, навіть сусіди всі не кажуть там Сережка, Сережка, Сергій Сергійович іде.
Ці діти одне одного іще не бачили, а ось батько Сергія і тато Мілани були друзями. Разом вчилися у Львівській академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Разом служили у першій окремій танковій бригаді у складі оперативного командування «Північ» на Чернігівщині, розповідає мама Сергія Пантелюка Світлана.
Вони в АТО разом, вони постійно разом, вони постійно кругом разом були.
Там у Мар'їнці з двома друзями познайомився отець Ростислав. Час від часу, розповідає, возив на схід гумвантажі для оборонців.
Вони одне єдиний цілий такий механізм, який один одного міг замінити і доповнити в той же час.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого ці дві жінки були при надії. Настя Пантелюк ось-ось мала народжувати. Чоловіка, розповідає, по бойовій тривозі викликали на роботу.
З самого ранку зірвався, так і поїхав, бо каже, визивають. Нічого не розказував, що там війна почалася.
Сергій Пантелюк разом із тезкою Телушковим пліч-опліч стали на захист Чернігова у перший день вторгнення Р Ф, розповідає наречена Телушкова Христина. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого вони потрапили у засідку російської Д Р Г. У їхній Б Т Р двічі поцілили з гранатомета. Наречений Христини загинув на місці. Тепер тут пам'ятник.
Твій тато, а то друг тата.
Кожен раз проїжджати це місце і розуміти, що десь тут він лежав, ну, це дуже боляче.
двадцять п'ятого лютого, коли Телушков загинув, Пантелюк отримав поранення. Світлана розповідає, тоді голос сина чула востаннє.
Вночі дзвонить, все, каже, йдемо їх мочити, каже, кажу, дивися, будь обережний, та, що ти переживаєш, я вже не таке пройшов. Десять минут сьомого я дивлюсь на телефон, дзвонить обласна чернігівська лікарня. Чоловік узяв телефон, а я питала, кажу, що немає? Він каже, нема.
Я кажу, не може таке бути, типу.
Кажу, як це? Кажу, він мав бути зі мною на родах, мав бачити її.
Вони віддали життя, обороняючи Україну, і подарували їй два нових. Пантелюки з Вінниччини кажуть, пережити смерть сина допомагає онука Міланка.
Дуже схожа на нього, і повадки його, і характер його, і, напевно, така шустра буде, як він.
Це найбільша радість, яка є зараз. Маленьке чудо росте, та й все. Та є заради чого жити.
Втративши коханого, Христина з Чернігова каже, сили жити далі дає син.
Це мій, ти правильно сказала, порятунок. Це моя відрада, це мій сенс життя. Я дуже щаслива, що я стала мамою.
Христина й Анастасія, які до загибелі чоловіків бачилися лише раз, тепер, кажуть, розуміють одна одну, як ніхто. Невдовзі планують познайомити і дітей.
На початку місяця маємо зустрітися. Поїдемо до них в гості. Малих знайомити, та й взагалі знайомитись. І ну, до Сергія я хочу туди сходити. І з мамою також побачитись.
Ірина Хоходра, Дар'я Янушкевич, Олег Смаковський, Олексій Жирнов. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Колишній військовий Ігор на псевдо Скорік разом із байкером Русланом ремонтують мотоцикл із боковим причіпом «Дніпро» моделі М Т. Його, каже Руслан на псевдо М'ясоєд, лагодять для захисників. Запит на мотоцикли надійшов від його товариша, який нині на передовій.
У нас от е, спілка мотоциклістів України, громадська організація. От, е, з нашої громадської організації е, попросив, каже: "Слухай, у нас е, в частині там в автобаті є мотоцикл з коляскою, можеш допомогти відремонтувати?" А що не питання. От, е, привезли, відремонтували, виложив в Фейсбук. От, і один там пише: "Слухай, може, нам ще зробити", другий пише: "Може, нам ще зробити". Ну і прийшло вже займатися. Мотоциклами це займаємося тільки от ми, от, і плюс наші партнери е, в Білій Церкві.
Ремонт мотоцикла починають із двигуна, потім перевіряють ходову, каже Ігор. Фінальний етап – фарбування.
Поміняли двигатель, запустили його, коробку поставили. Тобто підготовили, запустили, він робить. Остається тільки косметика зараз. Піксель. Оце ми будемо наводити ще пікселі. Ну, щоб хлопці приїхали, відстрілялись і швидко виїхали. І щоб він в очі не кидався.
Найчастіше запити на мотоцикли, каже Ігор, приходять із прифронтової зони. Також для військових важлива наявність бокового причіпа.
Можна, як мінімум, поставити вісімдесятку мінометку. Іменно в саму коляску. Приїхали, відстрілялись І моментально в'їхали. Ну, знялося. Якщо поставити, можна і сто двадцятку даже, якщо шарніри поставити. Та же каністра. Тобто хлопці мобільні. Там, де проїде цей трактор, не проїде машина.
Вживані мотоцикли волонтерам віддають люди, їх збирають по всій Україні. Гроші на запчастини донатять через соцмережі, каже Руслан. У середньому один мотоцикл ремонтують тиждень.
Кожен мотоцикл треба вложити в першу чергу запчастини. Це е, в середньому десь виходить десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Це прокладки, електронне запалювання, там, карбюратори, ну, резина, там, ну, все таке проче. У нас зараз на черзі дев'ятнадцять мотоциклів. От, тільки вони стоять по різних місцях, тобто ми так один зробили, другий привезли.
Наразі у волонтерів-механіків тридцять замовлень від оборонців на таку техніку, дев'ятнадцять є в наявності, решту шукають, каже Руслан. Окрім вживаних мотоциклів, потребують і запчастин до них, тож будуть вдячні і за донати. Мотоцикли наразі конче потрібні у Бахмут, Мар'їнку та Авдіївку. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.
Це українська традиція робити вироби на сіна.
Бібліотекар Світлана Самохвалова проводить для дітей майстер-клас з виготовлення іграшки із сіна.
Отака в нас буде чудова мишка. Це буде оберіг нашої оселі.
Поруч на шкільному подвір'ї виготовляють вироби із глини.
Я зліпив сьогодні мисочку. Мені дуже сподобалося її ліпити.
Це пришкільний табір у селі Нова Гребля. На галявині навпроти ще один майстер-клас. І хлопці, і дівчата працюють голкою.
Я роблю патріотичне сердечко з вовни шляхом валяння. Потім я його залишу собі. Я думаю, що причеплю до нього ниточку і десь вчеплю.
А це пришкільний табір в іншій школі. Тут наразі складають і репетирують девізи та речівки. Серед відвідувачів табору Настя Гвоздакова. Футболку з жовто-блакитним сердечком, розповідає, їй придбала бабуся. Батьків нині вдома немає.
Мама в мене зараз на війні в Херсоні, папа теж на війні. Йому ця, як це, граната ногу відірвала половину. Поставили протез. Ну, зараз все хорошо. Бігає. Ні, не вдома, теж з мамою на війні.
Пришкільні табори у Калинівській громаді запрацювали від сьогодні, розповідає очільниця відділу освіти Галина Фурман. Це, каже, вперше за останніх три роки. Спочатку завадила епідемія коронавірусу, згодом війна. Цьогоріч буде одна зміна. Триватиме вона до двадцятого червня. Відвідуватимуть табір діти пільгових категорій, каже Фурман.
Діти, батьки, які сьогодні захищають Україну, тому більшість пільгові категорії діток. Це всього чотириста тридцять п'ять діток в наших десятьох таборах на сьогоднішній день буде відпочивати.
Сонце, літо, на всі співають квіти, Потанцюй вправо, вліво, ми щасливі діти.
У пришкільному таборі «Сонячна феєрія» чотири загони – вишеньки, капітошки, смайлики та кристал. Загалом сімдесят дев'ять дітей. На найближчих два тижні запланували для них багато майстер-класів та екскурсій, розповідає начальниця табору Наталя Бондар.
Це і ліплення, це і техніка торцювання, це і гурток драматичної майстерності, акторської. До екскурсії ми запланували дуже багато екскурсій. Це місто Вінниця, краєзнавчий музей, Подільський зоопарк, подорож на катері по річці Південний Буг.
У пришкільних таборах для дітей зорганізували дворазове харчування, сніданок та обід. Кухарка Інна Богуцька показує Суспільному, чим сьогодні обідатимуть діти.
Смачний борщ, плов з м'ясом, помидорка та узвар і хлібчик.
Перебування дітей в таборі для батьків безкоштовне. За словами Галини Фурман, допомагають місцеві господарники. чотириста сімдесят тисяч гривень виділили з місцевого бюджету. Це на канцтовари для майстер-класів, харчування для дітей та пальне для шкільних автобусів, які возитимуть дітей на екскурсії. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина. У Вінниці просто неба у День захисту дітей військовий оркестр Нацгвардії спільно з вихованцями музичної школи номер один виконували європейські джазові композиції. Грали на Фонтанній площі, що у Центральному парку. Репертуар обирали діти, аби він був веселий, каже заступник директора музичної школи Віктор Степанчук.
Репертуар, звичайно, він не був налаштований для військових, він був підібраний саме за смаком дітей, тому що діти люблять такий веселого характеру репертуар, щоб їм хотілося навіть танцювати, <laughs> не тільки грати. Ми вирішили в цей день, День дітей, день до Дня захисту дітей, тому що діти – це наше майбутнє, от презентувати такий спільний проект, спільну роботу, де діти з задоволенням з військовими музикантами, професійними, досвідченими виконують композиції європейських композиторів.
До виступу, розповідає, їхні вихованці готувались місяць. Всього у виконанні збірного оркестру пролунало сім композицій. Восьмирічна Віка композицію у виконанні військових та вихованців музичної школи слухає разом із мамою. Суспільному розповідає, до парку прийшли, аби весело провести сьогоднішнє свято. Те, як грають музиканти, їй, каже, сподобалося.
Мені дуже сподобалось, що як він грав. Люблять дуже танцювати, там дуже весело.
Виставку фотокартин під назвою «Живі розстріляні» відкрили у молодіжному центрі «Квадрат». Експозиція налічує п'ятнадцять портретів українських письменників та поетів, яких за сфабрикованими кримінальними справами вбила радянська влада, розповів Суспільному автор виставки Мартин Якуб.
Це представники українського цвіту нації двадцятих-тридцятих років. Тут є Валер'ян Підмогильний, Микола Куліш, Майк Йогансон та інші митці. п'ятдесят тисяч української інтелігенції, і це фактично був такий злочин радянської влади, тому що вони вбили інтелектуальну еліту. І нам варто якось усвідомити, через що пройшла наша, наша нація, і що ми завдячуємо саме ним, бо вони за свій недовгий вік створили і заклали якісь підвалини інтелектуальні, на яких ми зараз базуємося.
Мартин розповідає, картини створив за допомогою штучного інтелекту. Використовував програму Midjourney.
Фотографії я давав штучному інтелекту, він це якби обробляв, і далі я давав, ну, скажімо так, локацію, щоб штучний інтелект описав, і я подумав, що варто їх представити живими людьми, і що вони зібралися десь в якомусь барі ввечері і спілкуються про літературу в такій невимушеній якійсь обстановці.
Подивитись на осучаснені портрети українських митців розстріляного відродження прийшла вінничанка Дар'я Демко. Вона вчителька історії одного із ліцеїв Вінниці. Каже, виставка її зацікавила.
Ті персонажі дуже такі, не такі, як на історичних портретах. Там є маленька картинка, яка, як вона виглядала, і сучасна. Ну, це наче, знаєте, як портрет живий, він дивиться на нас.
Виставка «Живі розстріляні» у молодіжному центрі «Квадрат» триватиме до п'ятнадцятого червня. Вхід вільний. У Вінниці нагородили переможців відкритого чемпіонату з хокею на траві серед дітей. Бронзу виборола команда «Фенікс» із Бердичева Житомирської області. Друге місце посіла команда міської дитячо-юнацької спортивної школи номер один з Вінниці. А чемпіонами змагань стала команда «Авангард-один» з Калинівки. Також спортсмени отримали індивідуальні нагороди: кращий гравець команди, кращий гравець чемпіонату, кращий воротар та кращий бомбардир, розповів головний суддя змагань Олександр Кулеш. Дітей нагородили грамотами, медалями, кубками та солодощами. Стартував чемпіонат вчора, тридцять першого травня. У ньому взяли участь дванадцять команд із Вінниці, Бердичева, Шостки, Калинівки та села Хижинці. Вік спортсменів до дванадцяти років. Приурочили його до Всесвітнього дня захисту прав дітей, розповів Суспільному головний суддя змагань Олександр Кулеш.